В Україні планують суттєво обмежити азартні ігри. Новий проект наказу Міністерства цифрової трансформації передбачає чіткі ліміти для гравців і за часом, і за витратами. Грати в онлайн-казино можна буде не більше шести годин на добу та двадцяти семи годин на місяць. Крім того, витрати на азартні ігри не мають перевищувати п'ятнадцять відсотків від місячного доходу гравця. Передбачені додаткові вимоги. Кожен користувач мусить самостійно встановити власні ліміти на день, тиждень і місяць. Безперервно грати дозволено не довше двох годин, після чого обов'язкова перерва, щонайменше п'ятнадцять хвилин. Змінювати свої обмеження можна буде лише один раз на місяць. Такі нововведення викликали активні дискусії. Чи це дійсно допоможе боротися з ігровою залежністю? Чи стане просто новим бюрократичним кроком? А як ви ставитесь до таких обмежень? Чи вплине це на вас особисто? І головне, чи справді це допоможе вирішити проблему азартних ігор в Україні?
Я вважаю, що це не дуже допоможе, тому що коли людину, як так сказати, ограничують, обмежують, людина знайде інші способи, як це обійти, і буде якогось знайомого просто просити на свій аккаунт зайти.
Обмежують.
Ну, що завгодно. У мене був один друг, військовий, після поранення, після контузії, і під алкоголем це було його так віддушина така. А в азартні ігри пограти. Багато грошей на це потратив, більше, ніж на лікування своє, більше, ніж на дружину свою. Тому це дуже така тяжка проблема, з якою намагалися боротися, але він, ну, просто не хотів сам за себе боротися.
Я думаю, якщо я захочу грати, я все одно знайду спосіб, як ці правила обійти.
Ви граєте?
Так.
Як часто?
Раз у неділю, раз у дві неділі.
Якщо так орієнтовано рахувати, скільки грошей програєте або виграєте на місяць?
Не хочу називати суму.
Орієнтовано.
По-різному.
Більше тисячі доларів програєте?
Да.
В моєму житті такого немає взагалі, я ніяк до цього не прив'язана. Е, на державу, ну, це знову ж таки ніяк не вплине, тому що люди різні і люди азартні. У всіх випадках життя і не тільки в казино саме, а у будь-чому.
Я думаю, що ні. Не забувайте, в якій ми державі живемо і як можна обходити всі обмеження. Тому я думаю, що глобально це не сильно вплине якось на життя людей. Просто з'являться якісь нові схеми, як обійти всю цю історію, тому що той, хто хоче грати, все одно буде грати.
Я взагалі, ну, з цим не стикаюся і не азартна людина. Але я погоджуюся, що люди, які хочуть грати, які грали все життя, то вони знайдуть якби
способи, як це
способи, як грати далі.
На моє життя це ніяк не вплине, я не азартний ігрок, я в ці ігри не граю. Друзі, які є, лудомани, да.
Багато?
Є. Ну, не прям що багато, але є, да.
Багато програють?
Програють, але так, так же і заробляють на цьому.
Загалом в цілому, я думаю, що не вирішить, бо у нас такі українці з будь-якої с**ки вилізуть. Найдуть обхідні варіанти, як захочуть, в принципі, то що забороняє, що не забороняє, не допоможе. Так само, як з проституцією, що це просто піде в чорний бізнес та й все. У нас є такий знайомий Ванька Удаман. <laughs> Кожен раз, як ми гуляємо, десь випиваємо, там збираємося в компанії, буквально три рюмки і сразу треба в казино. А на ранок потім просинається і каже, дай двісті гривень на Макдональдс. Всегда так, абсолютно.